Вітаємо, вельмишановне товариство українських геймерів. З вами новесенький випуск PlayNews, із якого ви довідаєтеся, за кого можна буде пограти у нову Borderlands, яке майбутнє у ігрових зоряних війн, як Sony нас зомбаками налякає і ще багато цікавого.
Мікрофон одне одному передають Оксана Зорка і Олекса Мельник.
Поїхали! Головною грою цього тижня став новий епізод The Wolf Among Us під назвою «Крива миля».
А як же Kinect Sport Rivals?
Так от, я кажу, найкращою грою тижня став новий епізод Вовка.
Насправді там ще й нова Лего за ліцензією Гобіта вийшла.
Уся крутість нового епізоду характеризується трьома словами: стильно, ефектно, глибоко.
І нове доповнення до Call of Duty Ghost, в якому є хижак.
Чудовий, просто чудовий епізод. Які повороти сюжету, яка постановка, зрештою, який епічний фінал.
Гаразд, я здаюсь. До речі, огляд твого вовка вже є на PlayUA.net.
Мабуть, немає у межах всієї індустрії студії, яка могла б позмагатися із Gearbox Software за суперечливістю. На кожну Brothers in Arms у неї знайдеться своя Duke Nukem Forever, а минулорічна Aliens Colonial Marines – це взагалі окремий випадок. Утім, є у механіків і винятково успішний проект, який ми звикли називати Borderlands. Продовження саме цієї серії на тижні розробники і анонсували.
Ну, продовження це насправді досить умовно. Нова Borderlands отримала іронічний підзаголовок, тобто передсиквел, і не претендує на лаври повноцінної нової частини франчайзу. Тим більше, що цього разу Gearbox є лише куратором процесу розробки, який було вирішено довірити австралійській внутрішній студії видавця Take-Two.
Можливо, саме тому голова студії Ренді Пічфорд жартома назвав її Borderlands версія 2,5.
І не дивно, адже пресіквел буде тісно пов'язаним із подіями другої частини серії. Традиційна четвірка головних героїв буде працювати на головного поганця Borderlands 2 красунчика Джека, який розкриватиме мотивацію своїх попередніх вчинків.
Отак, сценарій завжди був сильною частиною серії. А що там із ігроладом?
Borderlands, він і в Австралії Borderlands. Це все теж божевільне поєднання стрілянки та рольової гри, яке іноді називають Діабло з бластерами. Не змінилося нічого і зі ставкою на кооператив. У пресіквел теж не бажано грати на самоті. А от список доступних для вибору персонажів здивував навіть затятих прихильників цього всесвіту. Першим класом став гладіатор, який має здатність ловити кулі ворогів і відштовхувати їх силовим щитом назад.
Цього персонажа звуть Афіна, і вона знайома усім, хто грав у доповнення до оригінальної Borderlands про генерала Нокса. Викличе відчуття дежавю і клас штурмовик, обличчям якого став Вільгельм, один із босів Borderlands 2. Інші двоє героїв теж свого часу засвітилися у сиквелі. Це любитель револьверів Ніша і, увага, робот Клептреп. Найкращий персонаж 2012 року за версією VGA, до речі. Зіграти за усіх цих покидьків можна буде восени цього року на платформах минулого покоління
Тобто PlayStation 3 та Xbox 360.
та, звісно, на персональних комп'ютерах. Gearbox вирішили не ризикувати з релізом спін-оффа для Next Gen. Олексо, а пам'ятаєш Star Wars 1313?
Звісно, пам'ятаю, сумую, вірю. Цей проект, здається, закрили після того, як LucasArts продала душу Мікі Маусу.
Саме так, гра повинна була стати повноцінним поверненням зоряних війн на ринок великих відеоігор, але далі однієї презентації на E3 вона не дісталася. Проте зараз ліцензія на розробку ігор під брендом Star Wars належить Electronic Arts, і видавець має на цю серію наполеонівські плани.
Пам'ятається, до розробки ігор за цим франчайзом вже долучили заслужену команду DICE, яка встигла навіть анонсувати перезапуск серіалу Star Wars Battlefront.
Окрім творців Battlefield, доторкнутися до саги Джорджа Лукаса було довірено і Visceral Games, розробникам серії Dead Space. Після провальної третьої частини пригод Айзека Кларка каліфорнійцям не дали зеленого світла на продовження мертвого космосу. А от за проект у всесвіті зоряних війн вони взялися. Зрештою, Visceral завжди була напрочуд сильною командою, яка не боялася експериментувати. Однак насправді це ще не все. Нещодавно стало відомо, що після свого звільнення з Naughty Dog до цієї команди долучилася Емі Генік, творець серіалу Uncharted і один із найкращих сценарістів на ринку.
Сподіваюсь, у новому проєкті вона зможе перевершити навіть саму себе.
До речі, про зоряні війни. На тижні в мережі з'явилося дуже цікаве відео з ігровим процесом ще однієї гри за цим всесвітом – слешером із ситхом Дартом Молом у головній ролі.
Отакої. Почали з сумного і закінчуємо сумним. Хай земля йому буде чубакою. Лаври Майнкрафту не дають заздрісним ігроробам спочивати. З часу релізу кубічної пісочниці чимало студій та самостійних розробників постворювали найрізноманітніших клонів Майнкрафту. Ось і всесвітньо відома Epic Games клопочеться власною пісочницею з елементами ролівки під назвою Fortnite, яку анонсувала ще на VGA у 2011-му. Нещодавно епіки привідчинили двері до альфа-версії гри, дозволивши шукачам пригод на власні дупи і дупці поглянути на те, якою буде ця гра.
І якою ж? О, а там будуть накачані чоловіки з банданами і бензопилами.
Здається так, судячи з опублікованого кілька днів тому відео, будуть там і чоловіки, і бандани, щоправда, про бензопили наразі невідомо, зате буде камера від третьої особи.
Тю, без бензопил то не так цікаво.
Розробники не приховують, що крутяцького сюжету у Fortnite ми не знайдемо. Ігровий світ називається просто «Світ».
Та кому потрібні деталі сеттингу, коли слід захищати власну базу від демонів? Самі демони з'являтимуться із величезних штормових хмаропорталів десь за обрієм, і метою гравців буде закривання отих демонічних брам. Закриватимуть їх за допомогою пристрою, що зветься Атласом, та про нього відомо мало. Епіки розповіли, що у грі наразі є три кампанії на 10, 20 і 50 годин відповідно. Хоча мені важко уявити, як можна життя у пісочниці розбити на кампанії, а ще й розрахувати час на проходження. Втім, у Planet Explorers це непогано вдалося. Та менше з тим, етапи кампаній проходитимуть у процедурно згенерованих локацій, на яких можна буде добряче розгулятися, руйнуючи елементи оточення, добуваючи та знаходячи ресурси і виготовляючи інструменти для будування власної фортеці. Ну а вночі, як заповідав Великий Ноч, із штормових хмар з'являтимуться демони. Гравці переживуть шторм, тільки зачинивши усі портали. Не відходячи ні на йоту від канонів Майнкрафту, гравці починатимуть свій шлях із вирубування дерев та довбання каменюк примітивними інструментами. З часом персонажі ставатимуть сильнішими і могтимуть досліджувати все більш віддалені закутки світу у пошуках нових матеріалів, креслень та зброї. Крафтинг теж нікуди не дівся. Значну частину екіпірування, а також укріплення фортеці можна буде виготовляти або вимінювати у інших гравців.
Звучить цікаво, а відомо щось про самі фортеці?
Із побудовою фортець усе стандартно. Обираємо матеріал, дивимося у потрібну точку і викладаємо потрібний елемент. Будувати можна буде стіни, сходи, вікна, пастки, турелі і ще багато-багато всього. Враховуючи фрітуплейність гри, підозрюємо, що багацько предметів можна буде придбати за справжні грошенята. Дещо дивує інформація про те, що складність гри підлаштовуватиметься під гравців, і демонічні хмари насилатимуть менше ворогів у місця, де укріплення фортеці є слабшими.
А що тут незрозумілого? Чим легша гра, тим більше казуалів у неї гратиме і платитиме епікам за всілякі смаколики.
Такий підхід цілком може зруйнувати потенційно цікаву гру. Та не будемо песимістами наперед. Про ігрові класи наразі відомо, що їх буде 4. Будівельник, як не дивно, вмітиме швидше за інших будувати і витрачати на це менше ресурсів. Вояка, теж як не дивно, влучно стрілятиме і вмітиме швидко перезаряджати зброю. Ніндзя високо стрибатиме, вправно битиметься катанами і кидатиметься сюрікенами й димовими бомбами. Ну а шукач набагато швидше за інших збиратиме ресурси. Обіцяють з часом додавати нові класи. Ми обрали з лав сміливих плеюейників найсміливішого, найдосвідченішого, найкрутішого, найкращого оглядача. Що, Миколо, знову казники тексти мені пишеш? Словом, наш оглядач на Альфу підписався, і якщо вдасться у Fortnite погратися, то обов'язково розповімо вам, як воно. От писака знайшовся, хай же йому. Найкрутіший, найдосвідченіший, я тут найкрутіший! <laughs> До речі, записатися на участь у Альфі можна за ось цим посиланням.
Взагалі, тема виживання в іграх останнім часом стала не менш популярною за зомбаків. А виживання із зомбаками – то взагалі вінець сучасного ігробудування. Ну а якщо комусь вдасться зробити ММО з виживанням та зомбаками, то на гру неминуче чекатиме успіх. Такого успіху дуже хоче Sony. Минулого тижня платформотримач анонсував власну ММО у постапокаліптичному світі з дивною назвою H1Z1.
Дай вгадаю, смертельний вірус, мільярди мертвих, мільйони живих мерців.
Десь так. Події відбуватимуться через 15 років після вивільнення вірусу, що перетворює людей на живих мерців. Гравцям доведеться шукати засобів до виживання, створювати інструменти й боротися за власне життя проти дикої природи, інших людей і, власне, зомбаків.
Оксано, це не політкоректно. Слід казати не зомбаки, а некроамериканці.
Дещо відомо й про світ некроамериканців. Президент Sony Online Entertainment Джон Смедлі розповів, що ігровий світ буде величеньким і міститиме як сільську місцевість, так і міські джунглі. Олексо, ось тобі папірець, сьогодні ти пан Смедлі.
Наша мета – це створити пісочницю, у якій гравцям доведеться будувати схованки з ресурсів, які вони знайдуть у ігровому світі. Гравці зможуть об'єднуватися для будування неймовірних фортець і арсеналів. Так, тут щось не те. Ми ж про це щойно розповідали у попередній новині. Виживання, кооператив, фортеці, крафтинг. Це точно правильний текст?
Написано, значить правильний. Читай далі.
Гаразд. Гравці зможуть допомагати одне одному захищатися від інфікованих та від інших гравців. У них буде доступ до продуманої системи крафту, що дозволить створювати величезну кількість найрізноманітніших предметів – зброї, коктейлів Молотова, вибухівок та інших класних штук.
Звучить це усе дійсно як Fortnite. Ну або DayZ. Та Смедлі пояснив, що H1Z1 робитиме більший акцент на можливості будувати і грати у гру так, як заманеться.
І чим це відрізняється від Fortnite?
Ну, як мінімум, виглядає воно серйозніше і реалістичніше. Смедлі також сказав, що у грі буде нахил на власність, тобто збудував собі хату з краю і першим ворогів зустрічаю. Обіцяють також, що гравці зможуть об'єднуватися у групи для захисту власних будівель та ресурсів і воювання проти інших гравців. Далі ще цитати.
Ми даємо гравцям знаряддя для створення власних міст, таборів та захисних споруд. Вони самі вирішуватимуть, як облаштувати свою базу, яка, до речі, не буде інстансом, а залишатиметься у ігровому світі. У грі будуть усі соціальні елементи ММО, групи, голосовий чат, що дозволятиме чути гравців, що перебувають поруч з вами, чат для групи та інші. Ми хочемо, аби гравці могли відтворити містечко Вудбері з «І мертві підуть», або захопити тюрму, чи відремонтувати старе авто, щоб потім чавити зомбаків та інших гравців. Ну або виготовити крутий пістолет, з якого перестріляти усіх друзів і ворогів. А якщо ви захочете жити мирно і вести власне господарство, то ми подбаємо про те, аби ваша зомбо-фантазія збулася.
Краще за зомбі тільки багато зомбі.
Mario повертається!
Що? Який Mario? Куди повертається?
У всіх сенсах. На тижні співробітники Nintendo обмовилися про те, що нова частина найпопулярнішої відеоігрової серії вже перебуває у стані активної розробки. Паралельно стало відомо й те, що компанія Disney дала зелене світло сиквелу чудового мультфільму «Ральф Руйнівник». Факт розробки продовження підтвердив композитор оригіналу.
Це прекрасно, мабуть.
Та годі тобі, а якщо я скажу, що, скоріш за все, нова гра під брендом Super Mario Bros. Буде повноцінним тривимірним проектом.
Гаразд, нехай. А до чого Mario у новині про сиквел Ральфа?
О, все просто. Після успіху мультфільму про персонажів відеоігор, який навіть було номіновано на Оскар, його творці розповідали про те, що вони дуже хотіли взяти до фільму вусаня водопровідника. Однак узгодити всі деталі з Nintendo вони не встигли, а тому пообіцяли взяти культового персонажа до сиквелу. Тепер залишається лише очікувати на повноцінний анонс мультфільму.
До слова про фільми. У вже багатостраждальної екранізації Assassin's Creed нові проблеми. Сценарій стрічки будуть переписувати втретє. Після одного з лондонських драматургів та сценариста Росомахи Скотта Френка за адаптацію відеогри взялися Адам Купер та Білл Коледж, які мають досвід роботи з режисером Ноя Дарреном Аронофскі. Нагадаємо, що ініціатором цього проекту є відомий голівудський актор Майкл Фасбендер, який планує не лише виконати головну роль у стрічці, а й спродюсувати екранізацію.
Дату прем'єри Assassin's Creed на широких екранах призначено на серпень наступного року.
Ну а тепер, як завжди, традиційно, неминуче і передбачувано, коротко, короткі новинясики. Поїхали!
Мобільна версія Minecraft подолала рубіж у 21 мільйон проданих копій і стала найуспішнішим виданням цієї гри.
Серед персонажів файтинга за ліцензією Ultimate Fighting Championship з'явиться легендарний Брюс Лі.
Бета-версія нової Doom, яка йтиме в комплекті до передзамовлення Wolfenstein The New Order, буде доступна лише користувачам PC, Xbox One та PlayStation 4.
Для того, щоб побити мільйонний рубіж проданих копій ексклюзиву PS4 Infamous Second Son, знадобилося якихось 9 днів.
За перші тижні продажів доповнення до Diablo 3 під назвою Reaper of Souls розійшлося накладом у майже 3 мільйони копій.
Ізометрична ролівка «Транзистор» від авторів прекрасної «Бастіон» побачить світ вже 20 травня. Оксано, немає часу пояснювати, терміново запитай мене, що там із публікаціями нашого сайту.
Гаразд, що там із публікаціями на PlayUA?
Ну, якщо ти вже запитала, то я, звісно, розповім. Цілий тиждень байдики ми не били, а працювали у поті чола. Ми переклали новий трейлер Тропіко 5 та свіжий епізод старечих каракулів, а подвійний апостроф підготував нову гру з яйцями.
І все?
Та ні, на сайті і новий епізод репортера Доти 2, і свіжоспечений прес-огляд.
А огляд нового епізоду The Wolf Among Us?
Так, здається, на сайті вже є і він.
Файно. А якщо вам, шановні глядачі, подобається дивитися огляди з чудовим жіночим голосом, то не забудьте переглянути огляд другої частини BioShock Infinite Burial at Sea.
І взагалі, не забувайте заходити на playua.net. Там цікаво!
І наостанок трішки про те, у що можна буде погратися незабаром. А от чи треба у це гратися, це вже інше питання.
У вівторок, 15 квітня, вийде 2014 FIFA World Cup Brazil. А я й не знала, що окрім звичної FIFA, що виходить щороку, є ще й окрема гра про Кубок Бразилії. Футбол – це точно не моє.
Того ж дня у продаж надійде пригодницька гра із графікою рівня 2003 року Mobius Empire Rising. І, здається, все. Ще будуть якісь перевидання і релізи для мобільних платформ, але це не так цікаво.
Оце і усе на сьогодні, шановне товариство. То був PlayNews. Балакали завжди веселі Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Підписуйтеся, тисніть пальця догори, не забувайте поширювати і затямте. Читери у пеклі теж мають ігри, але тільки через GameSpy та Games for Windows Live на Origin.